Активна громадська позиція та дії замість голослівних висловів – це портрет сучасного українця, який бореться за волю та майбутнє України. Про політичні зрушення в устрої країни говорили у студії Ільдани з Миколою Томенком. Важливими чинниками народності є пам'ятки культури, вважає лідер громадського руху «Рідна країна» Микола Томенко. Тривалий час Києво-Печерська лавра та інші святині знаходились в руках московських попів, тому потрапити на їхню територію було дуже складно. Сьогодні ситуація змінилась.
От я приводив студентів своїх на екскурсію, що як раніше, це треба поки з цими попами московськими, значить, переговориш і так далі. Значить, це наша ж пам'ятка в ЮНЕСКО, друзі. Тобто воно відкрито, сидить жінка, доглядач і так далі, будь-хто може зайти і подивитися. Тим більше, що ми цей поховання надгробок Острозького відновлюємо, там хороші розписи, розписані українськими майстрами там в 98-му, 2000 році, там, де та Москва, значить, і Московський патріархат. Тому ці об'єкти повинні бути відкриті, так само, як ця церква, Успенський собор, вона знаменита, вона повинна бути відкрита. А коли вже будуть якісь там великі свята, то можна й службу провести, я не заперечую.
Крім того, важливим рішенням Верховної Ради стала заборона діяльності проросійських партій, проте ще є над чим попрацювати.
Що ми заборонили, ви партія зрадників, слуг Путіна, проросійські колаборанти і так далі, і так далі. І що вам за це? А нічого вам за це. Тобто у нас залишаються майже 4 тисячі депутатів місцевих рад, і із 43, ну, напевно, їх залишилося 35 чи скількись депутатів ОПЗЖ в Верховній Раді.
Микола Томенко запропонував три варіанти такого виселення. Судове, якщо депутат-зрадник мав зв'язки з країною-агресором, то він підпадає під статтю про колабораціонізм. Законне, якщо така особа не з'являється на робочому місці протягом тривалого періоду, та припинення громадянства.
Президент скористався тільки з моєї підказки про припинення громадянства. Значить, і шляхом припинення громадянства, як підстави позбавлення мандату, у нас там Рабінович, Деркач, там ціла низка Козак, потрапило таких людей. Ну і, звичайно, не буду я захищати депутатів, або вже ці розслідування, або громадськість так уже їх достала, що вони заяви понаписували. Частина написала заяви, ну але це теж, знаєте, ми будемо чекати, напишіть заяви, значить, зрадникам будемо просити, щоб написали.
І знову ж таки, заяви написали і пішли тихенько, так?
Да.
А немає.
Тоже ж нема ні справ, це, напевне, прикинули, чи Королевська, чи Волошин, чи хто написав заяви. Значить, думаю, краще напишемо заяви, бо є за що зачепитися, звичайно.
І від нас відчеплять.
Проте, зважаючи на останні новини про 100% надбавку депутатам за інтенсивність, суспільству не потрібно мовчати.
Совість мали, значить, в січні виплатили собі 100% надбавку за інтенсивність роботи. А інтенсивність району, да, два засідання було по кілька годин і так далі, комітети не засідають.
При всьому при тому, що два засідання було, да.
Тому я до цієї теми чому? Що суспільство ми деморалізуємо, Коли керівники держави, ну, Верховна Рада, депутати, керівники, еліта, значить, формальна еліта, значить, вона може порушувати Конституцію, порушувати закон, може жити як в щасливій мирній країні. А ви терпіть, тому що грошей немає в бюджеті. Ви хочете, щоб така країна швидко перемогла? Ні, так вона не переможе, так швидко країна. Голови ТБ ненормальні теж, значить, собі премії виписують, і там такі зарплати, що просто шокуючі. Це при тому, що 4,5 тисячі середня пенсія, а більшість отримує там 2700.
Війна сьогодні – стримуючий чинник у багатьох питаннях. Особливо це стосується висловлювань людей. Проте, на думку Миколи Томенка, мовчати не варто.
Не можна, я вважаю, значить, у питаннях геополітики, у питаннях війни тут у нас чітка одна позиція, є українська позиція. Значить, але в питаннях використання бюджетних грошей, в питаннях організації рішень, в питаннях, як центральна влада і місцева влада витрачає ці гроші, на що вона витрачає?
Багато хто сумнівається і взагалі каже, що війна все спише, але ж це не повинно так бути.
Ми, да, да. Ми зобов'язані це робити.
Так.